Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які трав'янисті рослини продовжують весняне цвітіння. Всі почули вже дзвінок, він покликав на урок. Тож девіз наш пригадаємо і урок розпочинаємо. На уроці ми будемо уважними, старанними, працьовитими, ініціативними, хорошими. Значить, ми з вами досягнемо успіху. Так, отже, яка у нас пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? 9. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура, чи тепло, чи холодно? Чудово. Так, які весняні трав'янисті рослини називають ранньоквітучими? Так, які починаються ранньою весною, коли сходить сніг, так? Коли вони зацвітають, вже сказала, це у нас підсніжники, проліски. Так, чудово. Давайте з вами йдемо далі. Розглянемо з вами весняні квіти. Це у нас сон трава, конвалія, горицвіт, тюльпан дикорослий. Багаторічні трав'янисті рослини, що квітують після розпускання листів на березі та черемсі, належать до весняних пізньоквітучих. Первоцвітів налічують до 500 видів, проте більшість із них занесена до Червоної книги України. Першоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох комах. Рвати і викопувати їх категорично заборонено. Що ж ми можемо зробити, щоб зберегти в наших лісах первоцвіти? Не рвати, а тільки милуватися, свідомо відмовитися від купівлі цих квіток, стати на захист них та цінувати кожну рослинку. Так, поміркуйте, квіти дарують нам насолоду, а також позитивні почуття, які? Радість, натхнення. Оберіть квітки, які занесені до Червоної книги. Це у нас що? Сон трава та горицвіт. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 40. Багаторічні трав'янисті рослини, що квітують після розпускання листків на березі черемсі в середині квітня, належать до яких? Пізньоквітучих, весняних пізньоквітучих. Отже, запишемо весняних Пізньоквітучих. Зверніть увагу, який знак О. Пізньоквітучих. Весняних пізньоквітучих. З'єднайте назви рослин з їхнім зображенням. Тих, що занесені до червоної книги, обведіть червоним. Конвалія травнева, сон великий, горицвіт весняний та тюльпан дикорослий. Конвалія, ось у нас біленька з'єднали. Сон з фіолетовим з'єднали. Горицвіт перша квітка і тюльпан третя. І які з них занесені? У нас занесений горицвіт та сон. Будь ласка, з'єднали та, відповідно, позначили червоним кольором. Так, на уроці було нецікаво синій, сподобався жовтий, нічого не зрозуміло і чекали червоний. Так, і тепер ми з вами ще виконаємо дві вправи. Весняні квіти України. Нам потрібно з вами сказати, що ж ми тут бачимо. Це у нас тюльпани. Далі троянди, підсніжники. Це у нас гіацинти. Це у нас крокуси, іриси, кульбабка, мати-мачуха. Це у нас проліски, сон-трава, ряст, конвалія, нарцис, братики, піони, горицвіт або первоцвіт. Так, чудово. І наступне завдання, друге. Нам потрібно знайти слова в нашому з вами рядочку. Так, ось бачимо, які в нас слова заховані. Так, ось перше я вже знайшла пролісок, бузок. А, нам потрібно ще сюди. Пролісок є. Далі бузок, Є. Букет. Є. Тюльпан. Є. Далі шукаємо ще. Вон конвалія. Є. Так. Шукаємо, що у нас ще підсніжник. Ось він у нас заховався. Ще у нас є троянда, нарцис, троянда, мімоза та крокус. Так, шукаємо, шукаємо. Троянда. Так. Ще у нас залишилась крокус та мімоза. Шукаємо крокус. Так. Тут, ми бачимо, немає поряд. Крокус. Не зрозуміло у нас, чи може так, чи не може. Так, і мімоза. Так, шукаємо поряд з, щоб була А. З, А. Так, всюди, всюди, всюди. От. А. Мімоза. Є у нас по діагональки, значить, будуть заховані. Так, і залишилося крокус. Крокус. І він так само заховався у нас по діагональки. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення. Гарного дня!